Друзі, всім привіт! Я Андрій Величко, директор компанії DEPAVA. І сьогодні у нас трішки новин зі світу парфумерії, котрі е, я не зміг обійти стороною, і вони мене зацікавили. Популярний аромат Dolce Gabbana Light Blue, котрий є в асортименті компанії DEPAVA, вирішили його перевипустити. Він з дві тисячі першого року не оновлювався і, підтримуючи лімітовану продукцію і нових амбасадорів, е, е, вирішили ця компанія зробити реформування е, з підвищеною стійкістю, а вони кажуть, що воно буде шістнадцять годин, та оновлення упаковку. Частина стратегії росту до двадцять сьомого року з метою досягти, до речі, Dolce Gabbana хоче досягти чотирьохмільярдної капіталізації. Бажаємо успіху Dolce Gabbana з перевипуском нового аромату, щоб досягти такої капіталізації. Друга новина. Adidas випустив свій аромат черговий, називається Vibes. Adidas представила серію Vibes Fragrance Hair Body Mists. <laughs> Це п'ять настроєвих ароматів з інгредієнтами, що піднімають настрій, до речі. Прем'єра відбулася от вісімнадцятого червня та передбачає дуже широке ринкове охоплення. З чим ми вітаємо Adidas. Наступна новина. Відомий гурт Duran Duran. Всі багато знають цю пісню Come and On цього гурту. І вони зробили два нових аромата в колаборації з парфумерним домом Xerjoff. Музичний гурт випустив одразу два аромата. Перший Neo Rio, яскравий свіжий, до котрого входять фіг, ром, троянда і пачулі. І Black Moonlight, містичний і темний, бергамот, кардамон, шафран та лаванда. Такі от три новини. Да, і остання новина – спецфрагранти для геймерів від Zotac компанії. Дивіться, геймери, да, по всьому світу, хто грає в комп'ютерні ігри, для них створили аромати, до котрих входять а, кофеїн, таурин, ноти морського бризу, кипарис, м'яти і білого мускусу. Я вже зараз бачу, як цей аромат бадьорить геймерів, щоб вони декілька годин грали за комп'ютером. І створені вони для того, щоб підвищити концентрацію цих геймерів під час гри. То, що така штука. Продукт на бета-тесті, він вже доступний з тринадцятого червня у всьому світу. Тож, якщо ви хочете підбадьоритися, покупайте аромат від компанії Zotac. Отакі новини у світу парфумерії за останній тиждень, котрі зацікавили нас, компанію DEPAVA, котра виготовляє найкращі якісні парфуми за доступною ціною, і ви можете скористатися нагодою, замовити собі декілька зразочків на нашому сайті. До зустрічі на наступному тижні з новинами зі світу парфумерії. А також наступного тижня у нас буде інтерв'ю з підприємцем, котрий теж дотичний до а, сфери б'юті. До зустрічі!